Готово? Так, шановні депутати, прошу реєструватися. Проводимо реєстрацію. Так, загальний склад ради 26 депутатів, зареєструвалось 17 депутатів, відсутність з поважних причин 9 депутатів. Відповідно до частини 4,11 та 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 59-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою. Проте маємо пам'ятати, що продовжується кривава війна. Ми отримали чергову трагічну звістку. В нашій громаді за рідну країну, за свободу, незалежність загинув Віктор Павлушенко, село Біловіж. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих, чиї життя забрала війна. Низький уклін вам та вічна слава.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, згідно регламенту Ради нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в такому складі. Олександр Крупенко, голова лічильної комісії, члени лічильної комісії Тетяна Ражик і Іван Лозяк. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований склад лічильної комісії. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Шановні депутати, з проектом порядку денного пленарного засідання 59-ї позачергової сесії ви ознайомлені. Пропоную прийняти його за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 18. Порядок денний прийнято. З регламентом роботи пленарного засідання ви ознайомлені. Чи будуть зауваження у депутатів до регламенту роботи? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому регламент роботи.
За 18, рішення прийнято. Регламент приймається в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звернення Рокитнівської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, до міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Шановні колеги, нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Вношу пропозицію прийняти його за основу. Ставлю на голосування проект рішення з даного питання за основу. За 18 проголосовано проект рішення за основу. З вашого дозволу я ознайомлю всіх присутніх з зверненням. Хоч проект звернення у вас всіх є, але для того, щоб ви всі почули ще раз і звернули увагу. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України, гміна Єдвабно, Республіка Польща, муніципалітет району Варена, Республіки Литва, гміна Шасниш, Республіка Польща, гміна Плетеров, Республіка Польща. Дві останні гміни у нас включені, бо ми з ними маємо попередньо меморандуми про можливість співпраці, тому ми звертаємось також і до них для того, щоб вони розглянули наше звернення. Отож, звернення Рокитнівської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної і стабільної для інших, план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО.
Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє. Майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Президент України у виробництві енергії та продовольства, потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем в цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Рокитнівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Рокитнівської селищної територіальної громади звертаємось до міст-партнерів селищної ради, гміни Єдвабно, Республіка Польща, муніципалітету району Варена, Республіка Литва, гміни Пшасниш, Республіка Польща, гміни Плятеров, Республіка Польща, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Слава Україні! Текст звернення, яке ми маємо сьогодні прийняти, я вам озвучив. Проте хочу вас поінформувати, що Рокитнівська селищна рада отримала звернення від депутата Ірини Шеремет, фракції «Європейська солідарність». І є представник «Європейської солідарності», будь ласка, прошу озвучити Пропозиції до звернення, які запропонувала депутат Ірина Шеремет.
Ірина Шеремет не передавала мені слово, але я, перечитавши ті запити, наприклад, я згідний з тим, що вона пропонує включити.
Не згідний, так?
Згідний, так.
Згідний, так.
Тому і зачитаю, що пропонує додати до звернення нашої селищної ради. По тексту буде: презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент Зеленський назвав кілька важливих передумов для його реалізації: парламентську дипломатію, активну роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки України, безумовну єдність, усвідомлення, що ворог не серед українців, що ворог російський агресор. Найефективнішим форматом забезпечення єдності мало бути формування коаліції професійного уряду національної єдності. Слідуюче, безальтернативність демократії для України, яка бореться з агресивною диктатурою. Ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідні дієва боротьба з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізм думок та права опозиції, верховенства права. Такі передумови дозволять забезпечити результативність плану дій, які має для перемоги здійснити Україна. І далі по тексту, вже на закінчення. Водночас, звертаючись до Президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікації і зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї, розробки військових технологій, ракетних БПЛА, РЕБ, ДТР, ППО тощо, посилення санкцій проти Російської Федерації, синхронізація українських санкцій з партнерами, проведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, дієвості державних інституцій, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзниками щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день перемоги.
Дякую, дякую, Руслан Васильович. А чи будуть ще пропозиції або бажаючі виступити у обговоренні? Немає. Тоді, згідно регламенту, я маю поставити пропозицію депутата Ірини Шеремет, яку озвучив Руслан Васильович Михайлишин, на голосування доповнити текст звернення селищної ради пропозиції, яку щойно озвучив Руслан Васильович.
За 3, утрималось 1, не голосувало 14. Пропозиція не підтримана. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування проект рішення з даного питання в цілому. За 17, не голосував 1, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, внесені на розгляд пленарного засідання 59-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання, розглянуто. 59-ту позачергову сесію селищної ради оголошую закритою.
Слава нації!
Дякую всім за злагоджену роботу і державницьку позицію.
Шановний голова!